Доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі BMW Boom. Сьогодні будемо знімати ремкомплект і ремонт тандемного насосу. Знімаємо кришку мотору. Думаю, з цим всі розберуться. І так. Кришка мотора знята. Я вам покажу. Підходь сюди, Стас. Тандемний насос. Ой, тече з-під нього. Я буду сьогодні тут міняти ремкомплект. Я вам покажу, як воно робиться, як міняється, що як від А до Я. Так що чекайте. Ставимо на паузу. Що? Кріпиться у нас тандемний насос на два болти, шестигранник і болт на 12, якщо я не помиляюся. Так, знімаємо його. Розбереться. І ще трубка кріпиться зірочкою. Тож не пам'ятаю яка. Так, дивіться. Два болта ми відкрутили. Нижній болт, який не фокусується. Оцей нижній болт. Там, у нас, видите, камера не фокусується зараз. Цей нижній болт і болт на 10. Теж йде відкручений. Тепер відкручуємо цю трубку і пускаємо ці два болти зверху. Тоді насос прокручується, того що його тримає на клапан ЕГР нагрів цей радіатор. Відкручуємо, тоді прокручується і він виходить назад. Так, дивіться, прокручуємо, я показую. Тримаєте тандемний насос, крутиться він в праву сторону і виходить. І готово. І він у нас знятий. Зараз я вам все покажу, як знімати і міняти ремкомплект. Став паузу. Так, дивіться, тандемний насос є знятий. Ось, покажи, покажи його. Там ми вичистили, прибрали, всі пазики вичистили. А хочу вам ще показати, дивіться. Уплотнительна резинка просто зрівнялася з тандемним насосом, зробилася квадратна. Того і пропускало. І є місце пропуску. Є місце, тримай на місці. Є місце пропуску зверху сухий, знизу видно. Все, так ми переносимося до хати і будемо знімати далі. Так, добралися ми до хати з тандемним насосом. Як бачите, ну, відчистити його по-любому треба. Всі прокладки, як я показував, повністю практично зрівнялися. Практично зрівнялися з юбками якби того насосу. Получається, що воно вже не тримало ніякий тиск. Тепер, щоб розібрати тандемний насос, нам потрібно відкрутити цих 4 болта на шестигранниках. Зараз я їх відкручую, показую, кришку знімаю. Буду я робити це в коротке відео, не буду показувати, як відкручую, просто бачите, відкручуєте, а далі будемо йти далі. Став на паузу.
Так, 4 болта у нас відкручені. Покажи ближче. Будемо знімати кришку. У мене щось відчуття, що там масла дуже багато. Оп, є. Так, ми його зняли. Так, і маємо зняти тандемний насос. Так, є готовий. Ага. Головне не забути, під яким стояло, щоб не повилітали ці юбки, бо перемоли все. Все, насос знятий. Міняється одна прокладка, друга прокладка і третя прокладка на десь. Дивіться, тут міняється одна прокладка. Тут теж зрівняна повністю, друга прокладка на самому насосі і третя прокладка на цьому, що входить на самий воздух. Все. От і маєте відео по зміні. Обов'язково це все почистити, щоб воно гарно плотно прилягло, і збирати в тій самій послідовності. Думаю, нічого страшного немає. Добре, гарного дня вам всім, до побачення. З вами був BMW Boom.